Якщо в кадрі йдеться про, ну, скажімо, про Висоцького співака, ну мало слів да, це мій Висоцький, ну і що далі? І показують мені кадр Висоцького, який співає. Ну він співає, співає Висоцький сам по собі, а де ж мій? В чому ж мій Висоцький? Оце треба розповідати, треба на це, напевно, було б звернути більше увагу, тому що ми багато чого бачили із хроніки. Розумієте? От тоді буде авторське кіно, буде ваш погляд на цю історію. От розкажіть, чому він ваш? Тому що ви будете співати так само, якби під Висоцького.
Ми не поговорили, хочу зараз, цікава мені твоя думка, як назвати альбом, цей фільм. Я би хотів назвати його, ну, типу, Мій Висоцький, наприклад, можна? Мій Висоцький. Або там З любов'ю до Висоцького. Ні-ні, от Мій Висоцький краще.
Я не люблю фатального исхода, от жизни никогда не устаю. Я не люблю любое время года, когда веселых песен не пою. Я не люблю холодного цинизма, в восторженность не верю и еще, когда чужой мои читает письма, заглядывая мне через плечо. Я не люблю, когда наполовину или когда прервали разговор. Я не люблю, когда стреляют в спину. Я также против выстрелов в упор. Я ненавижу сплетни в виде версий, червей сомнения, почести иглу, или когда все время против шерсти, или когда железом по стеклу. Я не люблю уверенности сытой, уж лучше пусть откажут тормоза. Досадно мне, коль слово честь забыто, и коль в чести наветы заглота. Когда я вижу сломанные крылья, нет жалости во мне и неспроста. Я не люблю насилие и бессилие, вот только жаль распятого Христа. Я не люблю себя, когда я трушу, досадно мне, когда невинных бьют. И я не люблю, когда мне лезут в душу Тем более, когда в нее плюют. Я не люблю манежи и арены, на них миллион меняют по рублю. Пусть впереди большие перемены. Я это никогда не полюблю.
З чого починався твій Висоцький?
О, це взагалі окрема така тема. Бо ми, коли малі були, ми ж вчилися грати на гітарах, і ми вчились грати на музики Висоцького. Бо у нього прості акорди, там пісні 2-3 акорди, і ми там, нам було легко, і ми там починали, там пальці спочатку ставили, там бринчали, і так от Висоцький якось нас всіх приворожив, бо він так співав. Я від нього, до речі, і від нього я набрався співати дещо, як вокаліст. Так само. І він так, я його люблю, як він співає, бо він з мого покоління, ну, звичайно, старше. І він дійсно геніальний поет, і актор, і співак.
Почему все не так? Вроде все как всегда. То же небо опять голубое, тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Он молчал невпопад и не в такт подпевал, он всегда говорил про другое. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя.
Нині вирвалась, ніби з полону весна, помилившись, зову за собою, ідем закурим удвох, а там тишина, вчора він не вернувся із бою. Ідем закурим удвох, а там тишина, вчора він не вернувся із бою. Наші хлопці нас не залишуть в біді, і вони, як вартові, відбивається небо у листях і воді, і дерева стоять вікові. Відбивається небо у листях і в воді, і дерева стоять вікові. Нам, землянці, для двох вистачало землі, і години, де нас було двоє, залишились одному. Здається мені, що це я не вернувся із бою. То здається, так здається мені, що це я не вернувся із бою.
Наші браття під Іловайськом лежать, де трава похилилась від болю, тиша степом бринить і тримає блакить, опалена війною тополя. Тиша степом бринить і тримає блакить, опалена війною тополя. Опалена війною тополя. Опалена війною.
Він привабливший, тому що він був частково і заборонений. Ну, вроді би не забороняли, але так не дуже і пускали.
Так, але весь народ його слухав, всі мали на касетах, всі переписували ці бобіни. Так, він був досить заборонений. Хоч потім він же ж заспівав для... Він сам знімався в багатьох фільмах, він же геніальний актер. І потім в деяких фільмах виконували його музику. В якихось військових фільмах я не пам'ятаю, а «Сыновья уходят в бой». Вау, яка пісня! А потім в кінофільм «Вертикаль». Вот здесь вам не лавина, здесь климат другой. От я теж з неї починав учитися. Не пам'ятаю. Здесь вам не равнина, здесь климат другой. Идет лавина одна за другой. В горах не надежен ни камень, ни лед, ни скала. Надеемся только на крепость рук, на руки друга, на вбитый крюк. И молимся, чтобы страховка не подвела. Надеемся только на крепость рук, на руки друга, на вбитый крюк. И молимся, чтобы страховка не подвела. Ну от, наприклад, я захотів заспівати із минулого, із юності, з дитинства «Солдати групи «Центр».
Мгм.
«Солдати групи «Центр». Це, не знаю, він там згадував про Україну, знаєте, може, теж підсвідомо, йдуть по Україні солдати групи «Центр». І зараз ця пісня, <laughs> ми її записали, і зараз все повторюється, дійсно йдуть по Україні солдати групи «Центр». Московщина. Солдаты, на первый, второй рассчитайся. Первый, второй, первый, второй, первый, второй, первый, второй. Первый. Шаг вперед.
Солдат всегда здоров, солдат на все готов, и пыль, как из ковров, мы выбиваем из дорог. И не остановиться, и не сменить ноги, сияют наши лица, сверкают сапоги. Первый, второй, первый, второй, первый, второй. По выжженной равнине за метром метр идут по Украине солдаты группы «Центр», и каждый второй тоже герой, в рай попадет вслед за тобой. Первый, второй, первый, второй, первый, второй. Пред нами все цветет, за нами все горит. Не надо думать, с нами тот, кто все за нас решит. Веселые или хмурые, вернемся по домам. Невесты белокурые наградой будут нам. Первый, второй, первый, второй, первый, второй. Все впереди, аминь, за метром метр идут по Украине солдаты группы «Центр», и каждый второй тоже герой. В ад попадет вслед за тобой. Первый, второй, первый, второй, первый, второй. Первый, второй, первый, второй, первый, второй.
Які в тебе особисто паралелі от пісень Висоцького і сучасності? Тобто, я так зрозумів, що він сучасний сьогодні в Україні як ніколи.
Ну, я згідний, бо, а дивись, ми же стоїмо на державницьких позиціях, ми думаємо про майбутнє. Про майбутнє треба в майбутнє з чимось іти. І, наприклад, можна сказати, що це наша перемога в Другій світовій війні. Ну, не як Московщині там побєдобєсія. Ну, ми приймали ж як Україна участь в Другій світовій війні. І ми переможці так само. Україна незалежна, приймаючи таку величезну, потужну участь в Другій світовій війні, то ми є і переможці. Так що багато людей, які гордяться тим, я, наприклад, був за кордоном, знає, що в Америці дуже цим сильно гордяться. Англічани як сильно гордяться, що вони переможці над німецьким фашизмом. Це всі пам'ятають, французи, от, там у них було своє сопротивлення. Ну і всі народи. Так само і нам треба цю сторінку таку українську, що ми так само це маємо. На братських могилах. В цій пісні я бачу паралель, який відбувається між подіями Другої світової війни і війною зараз в Україні. Я би назвав її Вітчизняна українська війна. Наша війна.
На братських могилах стели граніт до неба зорею злітає. Тут хтось залишає букетів цвіт, хто серце своє залишає. Колись тут вставала земля на диби, а нині в гранітному сні. Разом спочивши, лежать в тишині солдати Великої війни. Разом спочивши, лежать в тишині солдати Великої війни. У бліках вогню бачиш спалений танк, дощенту зруйновану хату. В руїнах Смоленськ і руїнах Рейхстаг, палаюче серце солдата. На братських могилах наставлять хрести, над ними заплачуть дощі. Там разом спочивши, лежать в тишині солдати великої землі. Там разом спочивши, лежать в тишині солдати великої землі.
Десь, ну, якийсь виліз документ такий, що, з якого ти би зробив висновок, що він би зараз не підтримав Україну і пішов би за Путіним, і ти би викинув <laughs> з свого репертуару ці пісні.
Слухай, та я <clears throat> це ніколи в житті не повірив в таке. Ну просто навіть не хочу собі уявити, ти розумієш, що він би став в сторону Путіна. Цього не може бути. Я тобі серйозно говорю, я знаю його. Він би ніколи, бо він тоді ще з той кагібістською владою мав проблеми. Він завжди був прогресивний, йому було не по дорозі з цієї московської, кремльовської, цієї совєтської, комуністичної цієї мафії. Ось, і так що і зараз у них бандитська, чекістська мафія, то він би ніколи би з ними не був. Він би приїхав на Майдан, він би обов'язково нас підтримав на Майдані. Тут згарища і дим, тут кожен побратим, і підлий снайпер на даху шукає наші очі, курви син. Палає, крутиться планета, і не встигають лікарі, та ми порвемо всі тенета, ми на своїй, на батьківській землі. Нехай, нехай гримлять гранати, і лютує беркутня. Страху нема, і знов атакувати йде наша сотня, сотня бойова.
Є вільних 5 хвилин і цигарки дим, але ще треба позвонити, як там побратим. А потім знов наказ вставати, нехай рятує брат шолом. Ми не хотіли воювати, та як миритися зі злом? Нехай, нехай гримлять гранати, і лютує беркутня. Страху нема, і знов атакувати йде наша сотня, сотня бойова. Тут Харків і Франківськ, тут Ужгород і Крим, Донецьк, Одеса, Вінниця і, звичайно, Львів. Коли згадаємо ті ночі і заспокоїмо дружин про те, як плакали нам очі, як вмирав ранений командир. Коли вмирав ранений командир, нехай, нехай гримлять гранати, і лютує беркутня. Страху нема, і знов атакувати йде наша сотня, сотня бойова. Нехай, нехай гримлять гранати, і лютує беркутня. Страху нема, і знов атакувати йде наша сотня, сотня бойова. Йде наша сотня, сотня бойова. Йде наша сотня, сотня бойова.
А може, твоя впевненість ще й від того, що Висоцький десь корінням з України?
Згідний, бо його батьки з України, ну, нація. Націю ніхто не відміняв. Батьки українці з Києва, всі коріння з Києва. Ну, а він хто тоді? От, до речі, теж цікава, дуже цікава така тематика. Багато є українців, які зробили дуже багато не для України. Хоч є і навпаки. Наприклад, Петро Чайківський, українець. Наприклад, Ілля Рєпін, українець з українського коріння козацького. Антін Чехов, українець сам, причому от дивись мапа, яка уявить мапу, він сам про себе говорив. Я родом з українського міста, він українською мовою розмовляв, Чехов, я родом з українського міста Таганрог. Де зараз Таганрог? <laughs> От Чехов класик.
Значить, Янукович не помилився був одного разу.
Так, він багато раз що не помилявся.
Як в воду дивився, сказав, що національний письменник, так. А Микола Гоголь. Ну, одним словом, багато таких. І от я таких хочу, із сучасних, я би сказав, що Володимир Висоцький. Володимир Висоцький. У мене є така думка. Якщо би я зустрівся з Володимиром, то я би хотів йому запропонувати, та як він любить військову тематику, українську народну пісню, солдатську. Бо він же ж має українське коріння, батьки з України, з Києва. А якщо має українське коріння, то має і українську душу. Я би хотів йому запропонувати би українську народну пісню солдатську, старовинну 19 століття. Я думаю, що йому би сподобалось. В неділю пораненько цвіла ружа біленька. Чого ж ти плачеш, riдаєш, дівчино молоденька? Чого ж ти плачеш, riдаєш, дівчино молоденька? А як же ж не плакати, а як же ж не ридати? Мала я хлопця вірного, пішов він у солдати. Мала я хлопця вірного, пішов він у солдати. Солдат у війську служить, та й того він не знає, що його люба дівчина на рушничок ступає, що його люба дівчина на рушничок ступає, на рушничок ступає, присягу присягає. Ой, не з тим, не з тим миленьким, котрого кохає. Ой, не з тим, не з тим миленьким, котрого кохає. Най-ра-най, най-ра-най, най-ра-най. Най-ра-най, най-ра-най. Солдат з війська вертає дівчину
Переймає, бере за праву рученьку, тихесенько питає. Бере за праву рученьку, тихесенько питає. Дівчино моя мила, де правдоньку ти діла? Як я відходив до війська, то ти за мною мліла. Як я відходив до війська, то ти за мною мліла. Най-ра-ра-най, най-ра-ра-най, най-ра-ра-на. Най-ра-ра-най, най-ра-ра-на. В неділю пораненько цвіла ружа біленька. Чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька? Чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька? Най-ра-ра-най, най-ра-ра-най, ра-ра-ра-най. Най-ра-ра-най, най-ра-ра-най. Най-ра-ра-най, най-ра-ра-най, най-ра-ра-най. Най-ра-ра-най, най-ра-ра-най.
Що якби Висоцький був в наш час живий, він би намагався об'єднати Україну
Так, його пісні об'єднають Україну. Висоцького. Так само, ну, не тільки його пісні, ні, ну, є багато, і його так само пісні.
і його.
І от, ну і крім того, тут і моє особисте, ти сказав, що для людей так, особисто для людей і особисто для себе. Я так хочу згадати той час, знаєш, коли я його полюбив.
Народжений і знищений совком, озброєний гітарою і словом, твоє ім'я нескореним рядком влилось піснями в нашу рідну мову, твоє ім'я нескореним рядком влилось піснями в нашу рідну мову. Мій Володя Висоцький в українському краї, у душі і серці ще й досі співає. Мій Володя Висоцький з нами на барикадах, його ворог, наш ворог, продажність і зрада.
На конях привередливих в наш час вривається на зношених підковах. Він і понині думає про нас. Народ, що й досі в кайданах совкових, він і понині думає про нас. Народ, що й досі в кайданах совкових. Мій Володя Висоцький в українському краї, у душі і серці ще й досі співає. Мій Володя Висоцький з нами на барикадах, його ворог, наш ворог, продажність і зрада. Мій Володя Висоцький в українському краї, у душі і серці ще й досі співає. Мій Володя Висоцький з нами на барикадах, його ворог, наш ворог, продажність і зрада.